Всім добра. Сьогодні хочу розказати про ремонт е, сидінь на автомобілі Dacia. Конкретно от модель така SuperNova. Що хочеться перше відмітити? Ну, ясно, що машині двадцять років в користуванні. Хто мені скаже, що сидіння в ідеальному стані, не може такого бути. Хіба що на, на авто ніхто не їздив. Тому раджу приділити цьому час, якщо будете розраховувати їздити, користуватись для себе, побережіть свою спину і не тільки. Так, перше, що треба? Оглянути, подивитись. Ну, конструкція більш-менш притомна, спинка в кращому стані, ніж в Логані. Знаю, бо розбирав. Значить, сидіння, рама більш-менш міцна, але в зв'язку з тим, що знищений кузов, кріплення сидінь були знищені так само на кузові, відповідно, і конструкція сидіння теж зазнала, зазнала певних деформацій. Тому перше, розбираємо, вже самого немає ні фото, ні відео стану до. Кожен уявляє, кому це відео треба, стан свого сидіння, але принцип наступний: розбирається сидіння. Отакі кільця, отакі кільця розжимаються, починаючи звідсіля. Розжимати найкраще. От підібрав отакі два помічники собі, видно, от, от такі пласкогубці найкраще. Їх треба використовувати в такому плані, пошукайте щось максимально схоже. Знімаються кільця звідсіля, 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 потім знімається подушка. Покажу потім, як вона виглядає. І перше, що треба відремонтувати конструкцію сидінь. От е, я би сказав, що конструктори на заводі допустили, нормальні зробили сидіння, але допустили, ну, копієчно можна було зробити маніпуляцію, і так би не зруйнувалася е, тримаюча конструкція. От відсутні оці дві точки. Тут і тут. Відповідно, коли я розібрав сидіння, взагалі профіля були вигнуті, викорячені, вони взагалі були десь е, цей профіль сюди, профіль сидіння туди, труба пішла. Відповідно, це все було Проварено, вирівняно, перевірено на рівність конструкції. Тріщини заварені, бо ось були тріщини тут, тут, це видно все сварні шви. І для того, щоб тримала конструкція профільне максимальне навантаження, достатньо двох точок, які на заводі чомусь не зробили. Тут та сама історія, тут і тут. Це сидіння водійське, пасажирське, в принципі, всі так само були проблеми, але пасажирське трохи менші тріщини, менші, не такі глибокі, менші перекоси конструкції. Це в першу чергу робиться тут. Покрасити це на ваш, як кажеться, ваше бажання. Я покрасив, щоб воно не корозія, щоб не розвивалася, бо вона тут трохи була. Це стосується першого етапу відновлення. Другий етап відновлення. Туди знімай, зараз я покажу. От така подушка чудова. От така чудова подушка. От вона сюди стає по заводу, відповідно, звідсіля знімається. Так як є досвід уже ремонту бюджетного е, схожих сидінь, от як би воно не виглядало неприглядно, але в принципі воно нормально нестиме свою функцію. Там, де протерся поролон, в ваших силах вісімдесят восьмий клей, е, в пляшці там сто мілілітрів, от, зручно. Найкраще намазувати пензликом. Якщо ні, з тюбіка ще краще працювати, можна дозувати. Е, найкраще от конкретний поролон, це зі старих сидінь. От, але вирізаний от, от так от не гарно, а гарно, коли він світленький, він тоді тримає. Ну, так само, як і тут. Тобто це все було потріскано, зруйновано, підклеєно і наклеєно додатково. Далі я покажу, як, які ще маніпуляції з цим треба, яке тут покращення копієчне, але максимально надійне. Далі, це подушка з водійського сидіння була зруйнована, вона е, відсутній каркас абсолютно. Із каркасу залишився тільки діагональ, ось один зачеп, ось другий зачеп, який я там подовжив трубкою, щоб хоч якось він з нього не злітало кільце. Відповідно, маємо те, що маємо, будемо зачіплятись хоча б за це. Тут теж відсутні, теж буду щось придумувати. З чого буду придумувати? Якщо у вас є, у мене от з москвича сорок першого є отакі дві тяги, я знайшов. Це прям заводські з сидінь. Вони трохи ширше, але це немає проблеми. Ось одну вже попробував, розігнув.
І буду з неї робити, зараз покажу. Тобто за цієї конструкції тут зачепитись нема, відповідно, дві точки, от за них і зроблю. Третє, це таке ваше жіночих рук може ця робота потребувати. Оце все було порване, ясно зруйноване, але зараз максимально наскільки можна під чохол зроблено так. Тут відновлена конструкція під оці скоби. Відповідно, я собі так думаю, що я заведу, заведу оці проволоки сюди, потім сюди, тут зігну вже і зроблю іще одну поперечну, так само сюди зажену і зроблю. Ну, мабуть, розігнути треба буде. Коротше, конструкція буде полегшена, але з врахуванням того, що тут більш товсті е, ці скоби, ще зачистити треба, щоб не було ржавого на сидінні. От, то я думаю, воно триматиме. Так, проміжний отакий результат вийшло зробити. Буду кріпити на ті рами, де є за що зачепитись. Відповідно, отакий каркасик із доброї, із доброго прутка зачистив. Буду, відповідно, його кріпити. Перший заклеїв, пропускаємо, другий і третій. Кріпити буду на те, що зняв, потім покажу. Оці два виводи. Ну, я так подивився, на жаль, тут нема вже проволоки. Буду їх кріпити стяжками, вести сюди. Буду вести сюди. Прикріпляти, щоб вони не гуляли, нікуди не встромилися. Додатково ще вже не раз таку штуку використовую. Ось є меблевий такий матеріал. Е, ні, не так, отак. Отак буду використовувати. Він оці нерівності під, навіть під заводським чохлом нормально так. Нормально так згладжує. Ну, прорізати під раму, звичайно, буду.
Так. Марудна робота. З непривички її робить дуже марудно. Все злітає, все нервує.
Все рветься. Та давай уже. Ти бачиш, оце тільки зачепилось. Так. І оце тільки такими кусачками, бо плоскогубці навіть і не лізуть. Там щось знімаєш, ти бачиш, ні?
Угу.
А ну однією рукою тут попробуй, відведи оце, да, щоб хоч щось видно було. Ну і все, і оце тільки отак зводить. Цей ромбик набагато краще в Логані, там воно кругліше. Менше гемора було з цим кільцем, це вже показую просто. Чого треба очіку... очікувати, роблячи цю роботу. То тепер бажано добре сплюснути, зажати по краю ромбу, так, щоб аж одна сторона, отам он видно, зайшла на іншу. Отак триматиме. Ну так триматиме. Ну так як на
Водійському сидінні, то там треба по три кільця ставити за петлі. Три, по три кільця на три лінії. Раз, два, три, раз, два, три. І тут три, і ще два кільця отут. І монтувати теж треба з краю. Спочатку тут, потім цю полоску або цю, один якийсь бік, потім центр, потім іншу. І в кінці вже сюди. Ну так як тут рама залишилась тільки так собі одна назва, то тут показую, як є сам принцип. Там водійське добре вийшло відновити. Так, тут ось є рама. Відповідно, навпроти рами роблю собі, роблю собі, роблю собі отвір під кільце. Отак от. Так. Вставляю цей ромбик. Мабуть, от так от буде краще потрапляти на тут рубку. І ні, цей ромбик не піде, бо там товстіша трубка. Прийшлося відновлювати. Відповідно, беру з більш розкритим, мабуть, аж отаке беру. Щось аж отаке беру. Буду пробувати якось його там закрити. Ще не знаю. Оп. Ага. А там от аж за оте зачіпляюсь. Оп. І вискочила. Оп. Оп.
Отак от ось виводжу. Ну, а тут ось як вийде зараз, якщо вийде. Кусачками. Тут, мабуть, можна і оцими попробувати потримати. А звідсіля отак. Опа! От якось отак. Муки з кожним ромбиком. Ну все, якщо у вас рама є, то відповідно крайні. Як ще раз повторюю, з краю, з краю, потім центральні, потім ці, потім дві крайніх. Так, отака нехитра конструкція, перевірена часом на іншій сідушці, шість стяжечок. Отак от ми її кладемо, щоб закривало оці отвори. І о, одну треба поміняти, вилетіло. Так, конструкція не дає просідати подушкам, бо тут видно навіть, хоч воно виглядає надійно, ось попродавлювало, а там попродавлювало потім. Так, з цими вийшли отак от. Сюди будуть ховатися, тут виходити, чіплятися за раму. Зараз будемо все це збирати. Стяжки не треба зразу за трубки, за ці заправляти. Ну, заправляти треба. На замок заклацувати не треба, вони зараз знадобляться на подвійну функцію виконувати будуть. Так, це сюди, цю стяжечку заправляємо. Поки що отак от заправляємо. Так, це рано я зробив спочатку стяжки. Ох, не хватає довжини руки. Так. Спочатку стяжечки застігнути. Застібнути стяжечки. Раз. Есть. Другу. Другу. Раз. Так незручно все.
От муки. Мабуть, з тої сторони хіба знімеш. З тої сторони знімеш, ідеш, ні? Не треба. Рукою. Та що ж ти будеш? Опа, єсть. Все. Єсть. Тепер. Це найголовніше. Що зараз. Тепер заправляємо тут подушку на свої місця. Вона стає на свої місця. Тут заправляємо, тут перевіряємо. Іди покажи як. По отворам, по оцим. Тут треба її підправити, щоб вона отак випрямилась. От тоді вона ставатиме далі на свої місця. Все. Так, тепер ставимо цю штуку. Ой, не так неправильно. Правильно чи неправильно? Ні, нам білим треба красивим до нас. Неправильно. Красивим треба назовні. Так. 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 І так. Так, тепер біленьким. Е, якість треба тільки брати дуже м'якенький, от він такий і не шкодитиме і подушці, і не йорзатиме. Буде нормально стоять, працювати. Все, тут отак заправили. Шість відносно, я думаю, достатньо. Менше навряд чи, да. Отак ставимо і накриваємо подушкою. Є. І тепер давай так.
І тепер тут проволочка ця, її розправляємо. Ух ти, воно тут щось у нас. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зігнута недобре. Хоч би не лопнула. Отак от розправляємо. Розправляємо і надягаємо. Ось ця рама тримає відносно її в правильному положенні. Так. Якщо б не заправляли, хто зна би як було. Тепер тут рівнесенько розправляємо і подаємо туди. Так, він вимикається сам. Так, оці штуки сюди. Оця штука поки сюди. Тут наш додатковий захист. Це сюди. Це отак от на розправляємо. Ну, більш-менш, більш-менш рівномірно. Отак от. Так. Тепер звідсіля. Тепер звідсіля. Відламалось. Блін. Це погано. Дуже погано. Угу. Відламалось, і хто з ним не ділось. Так, тут ось обламався трошки. Ну нічого, витягнув і вирівняв однаково. Тут ось тепер стяжки нам по центру додаємо, і стяжки нам будуть служити подвійну службу. Зараз, крім того, що триматимуть лінолеум шматочок, вони нам іще триматимуться, ними витягуватимемо оцю проволоку, вирівнюватимемо по сідушці, щоб воно нормально потім у нас рівненько все затяглося. Коротше, отаким ось чином якось закріпляємось.
Отак. Раз. І тепер можна защіпати, якщо защіплеться. О. І поки так от злегка підтягуємо. Отак. Так. Тут. Так. Отакий помічник треба, щоб його нормально зашить, вдавить. Тепер стяжечками підтягуємо проволочку ближче до рами. І проволочку. Тут ще кільце ставимо. Е, здається, отак воно має тут бути. Закривати. Так. Ні, не так, а так все-таки отут кільце ще ставлю і проволочкою. Ну, не вистачить, значить, треба буде зачіплятись, додавати шматочок проволочки, зачіплятись, натягуватись сюди за оцю тяжку. Вже темно. Це все одно знімати, доробляти завтра будемо. Покажемо результат. Це також уже можна підтягувати тяги з сидіння. Такий результат. На виході маємо відновлені сидіння. Тут все щільненько. Тут наскільки можна. Це те, що ми робили. Тут з подвійною рамою. Це водійське тепер буде, було пасажирське, тут повністю відновлене по заводу. От, до честі сказати, спинки не розбирались, бо спинки в гарному стані. Сидіння набагато якісніше. Закладені в них міцність, ніж на Логані, бо там за десять років і спинки теж потребують ремонту. Отак от все зроблено.
Щільненько, ну, звичайно, десь зашито, але зараз це для себе на пам'ять як гарно і в чохли. Будемо користуватися вже в чохлах, але буде нормальна рама, нормально сидіти, рівненько, не перекошена. Сподіваюсь, ще кілька років. Такий результат.